Удар по Білгородській е, греблі Бєлгородського водосховища призводить до того, що рівень річок от в цьому з'єднанні, виділеним е, еліпсом, рівень річок зростає. Вже зараз є в російських пабліках повідомлення про те, що деякі бліндажі окупантів почало затоплювати. Поки що вчора, станом на вчора, йшлося про те, що затоплення розпочалися у Шебекінському районі, тобто на підступах до державного кордону України. Далі це буде стосуватися районів уже Вовчанська. Відповідно, збільшення рівня річок, болотиста місцевість, наповнення їх без достатніх переправ або без достатнього навіть облаштування позицій, бо вони на це не розраховували, що там буде так, призведе до того, що в окупантів станеться ну дуже складна ситуація із логістикою. Значно і значно вона ускладниться. На додачу до цього листя, зеленка вже облетіли. І, відповідно, для окупантів, які в цій, в цій локації переправилися через Сіверський Донець, буде геть не переливки, насправді, що е, становище для подальшого просування в цій локації. Ось такі дії, ось така логіка подій насправді відбувається вона зараз на південно-харківському, як і на південно-слобожанському напрямку, і чому саме було задано удару по греблі е, Бєлгородського водосховища.